Цікаві факти про лінивців. Більшість лінивців зазвичай мають коричневе забарвлення. Проте шерсть деяких видів набуває помітне зелене забарвлення в сезон дощів. Це відбувається тому, що в їхньому волоссі живуть водорості, кількість яких значно збільшується, коли вологість навколишнього середовища підвищується. Так, шерсть лінивців, на відміну від інших ссавців, немов губка вбирає вологу, і отже в вологому волосяному покриві цієї тварини створюється надзвичайно сприятливе середовище для зростання водоростей. А взамін житла і води водорості забезпечують лінивцям камуфляж – забарвлення, яке дозволяє їм сховатися в листі тропічних дерев. І крім того, за припущенням вчених, водорості забезпечують лінивців поживними речовинами, що проникають в їхній організм через шкіру. Безумовно, нащадки лінивців з'являються на світ без водоростей на шерсті. Однак незабаром на малюків з шерсті матері потрапляють водорості. Цікаво, що волосяний покрив трипалих лінивців краще вбирає воду, ніж шерсть двупалих лінивців. Тому останні залишаються майже сухими навіть у досить вологому середовищі. Тим не менш, водорості ростуть і на двопалих лінивцях, хоча й не так добре, як на трипалих. Саме тому навіть у вологу погоду хутро двопалих лінивців має не дуже помітне зелене забарвлення.